Вийшли із Тасіком на прогулянку. Подивіться, які чудові квіточки квітнуть у людей у дворі. Це ми йдемо через чуже подвір'я. Фу, які вони красунчики. А пахнуть. Слухайте, чи, де, чи це десь щось інше пахне? Та ні, мабуть, це пахнуть ці рослинки, бо воно бджілки літають, бачите? Ой, моя красуня, ой, моя манюня. Отак, отак, з квіточки на квіточку. Як добре, коли не лунають сирени. І ранок такий добрий, і настрій добрий, і в душі так, знаєте, світло. А он дивіться, дивіться, як кіцуня. Ах ти ж кіцуня. Тасік мій її злегку так злякав. А то вона так спала добре. Ранок, тепло, не жарко. І де ж ти пішла, красуня? А? Пішла, пішла, пішла. Тасюня моя в одну сторону, вона в іншу. Мабуть, сестра її ще спить. Тася на неї витріщився, а вона геть не звертає на нього уваги. Тасіка роботи не початий край. Дощ падав з вечора, асфальт воно ще мокрий, всі міточки собачі змиті. У Тасі роботи не початий край. Все треба перемітити. Ну, а як же ж? Це ж його стежка. Він кожного ранку цією стежкою йде на прогулянку. Отак цокотить, цок-цок-цок-цок. Водили його стригтися ще на початку літа. А дівчина, яка стригла, питає, а як ви йому нігті підстригаєте чи когті? А я кажу, ми не підстригаємо їх. Вона каже, а як це воно у нього таке стерте? Кажу, та, він же ж на поводку. А раз на поводку, то він впирається. А якщо впирається, то когтями по асфальту. От вони в нього і спилюються. Да, Тасюнь? Господи, скільки ж тут роботи? Роботи не початий край. Ну, надо все перемітить, все, все. Ну, а як же ж? Прийде інша собака, помітить. Він буде йти назад і ще раз помітить. Пішов, пішов, пішли ми далі.
Не пам'ятаю.
Пам'ятаю, казала я вам чи ні, але я зараз у короткостроковій відпустці Усього десять днів мені дали на роботі. Та й дякувати за це, бо заморилася щось я якось. Так от, нікуди, нікуди я не поїхала. А куди їхати, якщо в країні йде війна? Моє підприємство виплатило мені е, пособія, відпускні вони називаються, на відпустку. Ну, що зробила я, як ви думаєте? п'ятдесят процентів перерахувала на допомогу Збройним силам, ну, а п'ятдесят процентів витратила на нові орхідейки. Чоловік як знав, так сварився, каже, ти чи дурна, в країні війна, її орхідеї, тобі мало того, що є. Та ні, не мало. А що робити, якщо щось хочеться нове? Зараз, знаєте, зараз Оля із Орхклабу знаходиться в Германії, в неї там навчається дочка, ну, та й від війни, мабуть, втекла в Германію, то вона ото ходить по теплицях і щось там нам підбирає. Ну, от і я вибрала. Чоловік каже, за що ти жити будеш? Кажу, а нічого, вийду на роботу, буде зарплатня. А поки, поки буде в мене радість. Так що піду отримаю і вам покажу. Вон зморені нічною працею дворові собаки. Сплять, не звертають ані на кого уваги. І Тасюня мій їм не потрібен, то, звичайно, вони підбігають, ота з білими лапами облизує його, а цей Тасюня їм не потрібен. Відпочивають, мабуть, гавкали всю ніч. Одного року наприкінці осені чоловік бере мене на рибалку з собою. Ну, він їде на Інгулець і, знаєте, ну, я там збираю шипшину, глюд збираю на зиму. І ми зазвичай їдемо через поле соняшників. А в цьому році, в цьому році він мені сказав сидіти вдома. Ніяких інгульців, ніяких саксаганів. Все заміноване, все в касетних бомбах. Так, так от хоч на чужому городі подсолнуха бачу. А кущики які красиві. Я в минулому році у себе у дворі також садила отакого кустика. І, і, і цього року садила, але цього року він не зійшов. Мабуть, тому що Мабуть, тому що рили, е, рили там ями, тому вони не посходили. Але вони такі красивенькі, мені так подобаються. Дивіться, як гарненько у людей у дворі. Дуже люблю, як у людей порядок. В ботанічному саду, правда? Гляньте, як красиво. Кущики такі. І так вони сяють на сонечку, дуже красиво. Ще я дуже люблю золотисту осінь, бо осінню квітнуть чорнобривці. Дуже люблю ці квіти. Зараз навіть, знаєте, на восьме березня садові центри висаджують ці квіти у вазончики, а потім як подарунки пропонують чоловікам. Календула, або, як його ще називають, ногіток. Ви знаєте, я колись зібрала семечко і е, з осені у вазончик посадила. То так смішно, коли вони взійшли. І уявляєте, навіть заквітли. Ото рада була, ногітки квітли. За оцю рослину ми із сусідами трохи посварилися. Бо їм подобається, мені взяли і пустили оцю гілку мені на підвіконня. А я взяла і зрізала. А вони кажуть, навіщо, навіщо? Ну ж красиво. А що тут красивого? Од нього сміття? Кажу, спитайте у нашого двірника. Вона щаслива від вашої рослини? Мені, кажу, вона заважає. У мене орхідеї на підвіконні, їм сонце потрібно. А вони кажуть, ти геть здуріла зі своїми орхідеями. Воно сипляться, ніхто не хоче їх вбирати. А двірнички воно потрібно оце кожного дня мести оце сміття. Воно зростає отак по стовбах, то хай воно отак і зростає. А навіщо садити його під домом? Воно лізе всюди, у вікна всюди лізе. І комарів від нього, знаєте скільки? Вважаю, що не потрібно. Іду додому щаслива. Посилочку забрала, до Варуса зайшла. Дивіться, якого смішного сукулента купила. Слухайте, він такий цікавий. Ха, смішний такий. Ось і на сонці його роздивляюсь. Що це за сукулент? Поняття не маю. Але подивіться, він якийсь такий полосатенький і чимсь мені схожий на камінці. Навіть не знаю, квітне він чи не квітне, але вигляд у нього такий дуже цікавий, як на мій погляд. Я завжди оце як іду через Варус, там завжди якісь сукуленти цікаві продають. Ну, не можу втриматись, обов'язково якогось прихвачу.
От, люди добрі, подивіться, частинка мого щастя, моя відпустка. Чотири, чотири рослинки. Для мене це щастя. Кожному своє. Хтось нарощує ногті, малює брови, хтось бігає по салонам, хтось в барі сидить. А в мене щастя — це нові рослинки. Ну, як ото кажуть, кожному своє. Оце моя відпустка. Це перша рослина. Подивіться, <clears throat> вона має надзвичайний вигляд. Мені так подобається. На такої, знаєте, як бляшечки. Ось подивіться, отака собі бляшечка і отак розходяться листячка. А явно видно, що ця рослина була висаджена отак, вниз головою. Але по мірі зростання вона голівоньку свою підіймала все ж таки догори. Отак. Я її купила вже квітучою. Як ви бачите, квіточки в неї такі, знаєте, як кришталеві. Дуже такі хорошенькі. Вони маленькі-маленькі, маленькі-маленькі, отакі. Але для мене вони найкрасивіші. Бо, ну, отакі рослинки я дуже люблю. Ця рослина має назву отаку. Що це за рослина? Толком не знаю. Будемо вивчати. Але мені дуже сподобалось, дуже. По-перше, її вигляд самої рослини, як веєрок такий. А по-друге, бачите, скільки в неї вже було квітконосів. Вона вже майже відквітла. Як вона буде розмножуватись, ну, я так чомусь гадаю, що будуть відростати отакі самі веєрки. Ну, а потім колись, може, вона заквітне, Ось такими маленькими квіточками. Ну, дуже маленькі, дуже, подивіться, у самий палець. Бачите? Зараз спробую ще трохи збільшити. По-перше, я дуже люблю білі квіти. Дуже-дуже. А по-друге, я люблю мініатюри. А ця мініатюрка мене просто зачарувала. Не знаю, пахне вона чи ні. Зараз нічим не пахне. Друга рослина – це рослина Моя мрія. Я дуже полюбляю, якщо хто пам'ятає мене вже не перший рік, то я казала, я дуже полюбляю енциклії. Колись вони відносились до роду катлей, а зараз це енциклії. Це енциклія Віталіна. Вона дуже маленька. Маленька вона, насправді дуже маленька. Їй ще зростати, ну, роки три до квіткування. Але в неї, ось бачите, один зростик, і он вже зростає інший. Це рослина непроста. Це рослина така капризуля. І в мене, в мене, наприклад, так, в мене немає впевненості, що вона в мене виживе. Але ж я вперта. Я спробую. Спробую на цій. А ні, знов куплю нову віталіну і буду далі боротися з цією рослиною. Ці рослини всі з однієї теплиці. Це Германія, я так понимаю. Ну така. Енциклія Віталіна. У мене є Марія, я вам покажу їх дві. Ще є у хотілках енциклія Цитріна, але от цитріну я побоююсь купляти, бо там, бо там для цвітіння той, цієї енциклії цитріни потрібні дуже великі перепади температур. Не знаю, в мене, мабуть, таких в домашніх моїх умовах таких перепадів температур, як потрібні цитріні, то може і не буде. Хоча, хоча, спробувати треба. Так що колись буде в мене ще й цитрина. А поки отака віталіна.
Оце, можна сказати, навіть сіянець. Ну, це дуже-дуже мала рослина, ну, просто дуже мала. Але вона така здоровенька, зростає, як і попередня, на е, такому блоці з пробки. Корінці не активні, але вони всі живі. І ростиків тут, ну, як на мій погляд, навіть забагато. Ну, посіяли тут від душі. Ну, дуже красива рослинка, мені вона сподобалась. Я, мабуть, сестра Кащея Безсмертного, жити мені вічно. А ні, бачите, воно один, один корінець, мабуть, ну, бачите, який зелененький такий кончик. Мабуть, іще й активний. Ой, сестра я Кащея Безсмертного, невмирущого, ха, чахлика невмирущого. Бо вона дуже замала, дуже. Це рослинка має назву. Зараз, щоб її не поламати. Ой, сьогодні кормила голубів диких, у нас тут дикі голубі живуть. А щас чую, ворона каркає. Мабуть, голуби щось не доїли, ворона прилетіла. Так, це Cattleyopsis lindenii. Квіточки дуже красиві, як на мій погляд, ну, дуже красиві. Але я не знаю, скільки мені чекати, <clears throat> коли ця рослинка виросте. Вона, подивіться, яка маленька, подивіться. Яка манюнька моя. Ну нічого, я ж вмирати не збираюсь. Може ж, вирощу колись. Відмовити собі у цьому красені. Це дендробіум, дендробіум теплий. Я відмовити просто не змогла. Це, на мій погляд, красунчик іще той. Мені дуже подобаються такі дендробіуми. Ось бачите, ось у нього новий зріст, який, подивіться, він, він трохи покритий грибком. Оце такі рослини обов'язково треба обробити проти грибка. Я купую отакий препарат, він вже йде з розпилювачем.
І має назву Квітофор. Що вони тут напхали, я не знаю. Але він непогано діє проти хворіб та гнилі. А давайте почитаємо. Так, доктор Мікро. Квітофор для кімнатних рослин. А давайте почитаємо, що вони тут нам пишуть. Лікування. Так. Зараз мені треба трохи звеліти. Отак. Так. Білої гнилі, сирої гнилі, тр-, т-, е, трахеомінозу, антрактозу, борошнистої роси. Так, мільді, мільдію, так, несправжньої борошнистої роси, оїдуму, фітофторозу, іржі, плямистості тощо. Ну, як бачите, як дивитися по картинках, по листячках, то якраз те, що надо. Так, ну тут спустимо за так, що то те, те, те. А що ж вони пишуть? Ну, а що ж вони пишуть? Склад. Фунгіцидна добавка. А яка добавка, невідомо. Я, я пробувала цей препарат на фалінопсисах, то хороший препарат. Зважаючи на те, що вони довго були в дорозі, я зараз їх замочу в цьому біостимуляторі подолання стресових явищ у мегафолі. Мені дуже подобається цей препарат. Взагалі, я використовую разом його мегафол і радіфарм. Ось. Зазвичай я їх змішую. Змішую їх в одно, в одній ємкості, ну, беру якусь пляшечку і разом їх змішую, а тоді беру два з половиною кубики, це шприцем я вимірюю на літр води і е, поливаю разом з корінням або, або оприскую. Радіфарм – це супер-супер препарат для стимуляції зростання коріння. Вони тут так і пишуть. Біостимулятор розвитку корневої системи. Друзі мої, запускає коріння дуже добре, дуже оцей Радіфарм. А мегафол дуже добре діє як Біостимулятор від стресів. Немає у вас мегафолу, можна використовувати і епін, і циркон. Немає епіну циркону, просто солодка водичка. Трішечки цукру на, ну, наприклад, неповна, неповна ложка цукру, чайної ложки цукру на літр води. І рослини дуже добре, дуже добре відгукуються на цукор. Навіть можна туди додати пару капель лимонного соку, то це взагалі буде бомба. Ну, просто бомба. Немає цього, ну і нічого. Беріть таблетку аспірину. Одна таблетка аспірину на літр води і поливайте свої рослини, і корнева система буде добре зростати, і аспірин він діє як, е, ну, як ми зазвичай п'ємо аспірин від чого? Від яких-то хвороб, також і він дуже добре на рослинках. Можна стрептоцид, я стрептоцид ще буває використовую, як зовсім немає нічого. А від грибку, е, до речі, дуже підходить лікстерін, це ополіскувач для зубів, дуже підходить проти грибка для рослин. Ну, як це вже зовсім нічого немає. Зараз буває таке, що у садових центрах та у квіткових магазинах мало чого можна знайти, або, або грошей просто немає. Тому вже, знаєте, беремо все, що є під рукою. Як уже мова зайшла про енциклії, то на коня я вам покажу своїх енциклій Марій. Оце Марія, яку я вам нещодавно показувала, вона зростала на глиняному боці. Блок, то я, чи з того блоку я її зняла і пересадила отак, у таку корзинку. Тут в корзинці тоненький блок папоротнику і зверху присаджена вона папоротнику, а отам трохи так прокладено мхом сфагнумом, ну, зовсім трохи. А друга енциклія Марія, от як вона прийшла в цьому, е, да, навіть не знаю, як сказати, що це, щось типа поролону. Отак вона і зростає. Єдине, що вона отак стоїть, отакій В пляшці, вазочки, у такій склянці. Отак її достала, полила, не полила, а трохи замочила, щоб оця, оця капронова мочалка, як я кажу, промокла. І все. І так вона в мене і стоїть поки що. Отаких дві в мене енциклії Марії. На цьому у мене сьогодні вихвалялки закінчилися. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто ставить пальчики догори. Бажаю вам всім здоров'я, миру, щастя і добра. Пока!